Вітає сьогодні вас не кучерявий сад, як ви здогадалися з перших кадрів. Цей дивовижний сад налічує 400 плюс троянд, таку величезну кількість різноманітних рослин, що дорівнюється до ботанічного саду, це точно. Гарно, талановито сформований, продуманий, там є все. Там є закапарки загадкові, куди ведуть звивисті доріжки. Ти йдеш тими доріжками, йдеш і за щораз нові вражаючі картини та пейзажі. Там є свіжий ставочок, є місце відпочинку, де можна поніжитися на сонечку, позасмагати, послухаючи спів пташок і вдихаючи аромати саду. Одним словом, ви зрозуміли, такий сад могла створити лише дуже талановита людина. А талановиті люди часто бувають талановиті у всьому. Крім створення саду, ця людина-душа пише вірші. Я думаю, ви всі здогадалися, кому належить сад, звісно, пані Галині Бабій. І сьогодні я запрошую в сад пані Галини Бабій. Звісно, ніхто так не розкаже про свої почуття, відчуття у цьому саду, як сама господиня. Тому вірші будуть. Як ви вже здогадалися, відео незвичне буде. Ми з вами сплетемо в одну косу поезію та красу. Бачите, я вже теж римую. Отож, запрошую. Наповнююсь красою літа, де п'ю бальзам із кришталевих роз. Життєва книга квітами прошита і свіжим запахом сапфірових покос. Беру із тиші мовчазну довіру. Стараюсь розпізнати смак життя, фарбую кольоровим стежку сіру, кладу на ноти штрих серцебиття. З рельєфів долі оксамитну радість ласкає сонечко та зігріва теплом. Гойдається на павутині срібна заздрість, не в силі лиш піднятися крилом. Зараз ми з вами милуємося сотнями троянд. Чесно зізнаюсь, я не уявляю, як можна доглянути 400 плюс троянд. Вони і бордюрки, і на підпорах, опорах, і на арках. Ну, такий рай, райочок, рай-райочок, створений невтомними руками.
От як можна догледіти, оприскати, хоча пані Галина якраз дотримується більш природного садівництва, натурального і без хімії. Та все ж, загляну з радістю у сад свіжого літа, де по застелених стежках біжить вітрець, де чаша цвіту мною не надпита, там романтичних див взірець. Милуюсь барвами тих стоголосних квітів, коштовне почуття, мов порцелян. Яріють дні, освячені, прожиті, аквамарильний кутає туман. Скотилась радість в ніжне різнотрав'я. Вже він пелюсті відблиски заграв, то відірвало літечко від травня свою сторінку поіменних прав. Ось таке літечко ми спостерігаємо зараз у кадрах. Але сад прекрасний не лише влітку в пані Галини. Ми це і по своїх садах знаємо, наскільки сад різний, інший, у різні пори року. Ой, який знайомий аліум! І перенесемося у весну. Ми сьогодні гуляємо і стежками-доріжками, і гуляємо часом, часовим простором. Сад пані Галини, ми так спілкуємося позаштатно, позаютубово. І пані Галина ділиться своєю красою зі мною. Я вирішила поділитися з вами. Так ось, сад пані Галини я для себе називаю сад 400 плюс троянд і мільйона тюльпанів. Там така маса тюльпанів в саду. Це щось неймовірне і дивовижне. Весна. Яка велична дивина земля, святе боговоління гріє душу, золотострунна лащиться весна, шляхи життєві ніжним цвітом трусить. Налитий свіжим соком кожен день вслухається у камерне звучання. Не розминутись би із рясноцвіттям ймень, водночас слухати стеблиночок мовчання. Не знаю, мене так торкають ті слова у віршах. Там у віршах теж емоції різні, і сум, і радість, все як у житті.
Гортаю сторінки свого життя, які пропахли цвітом і медами, невиміряна мандрами краса в саду в'юниться довгими роками. Не думкою вдихаю аромат, кожною кліточкою п'ю його поживу. У милограннім дійстві літній сад, і кожен день із нового почину. Ми вже зрозуміли із віршів, із саду, що життя пані Галини наповнене і тим, і іншим, і вони абсолютно нерозривно пов'язані. Сад надихає на вірші, вірші оспівують сад. Я сама, гуляючи оцими стежками, віртуально, звісно, хочу загубитися от в цьому саду, відірватися від всього світу, у тих лабіринтах квіткових, зелених, пахучих, ароматних, забути про все і відпочити. Я для себе колись мріяла мати, ну і далі мрію, і мрії збуваються, я в це вірю, мати крісло-гойдалку, накрити таким покривальцем м'якеньким, взяти книжку, взяти келих вина і або це крісло тягати по саду, десь гойдатися у садочку, або ж удома перед пічкою, перед каміном, десь ось так, тихими зимовими вечорами. Це мені так бачиться таким відпочинок, бо поки що в моєму саду немає ніяких пристосованих для того місць, на відміну від саду пані Галини. Хтось відпочиває, прогулюючись, а комусь треба і полежати. Дивіться, яка прекрасна нас чекає зона відпочинку. Серед оцього раю. Це ж оточення теж має величезний, величезний вплив. Ось собі можна лягти, відкрити парасольку, почитати, або ж без парасольки, як я колись говорила, позасмагати. Ще тепличку я бачу таким лівим оком. Попрацювавши, є де відпочити і помилуватись результатами своєї праці. Пані Галинко, а що у вас там в тепличці? Ми вже такі стали нахабно допитливі, <laughs> мені цікаво. І взагалі, дивлячися на сад, на загалом обійстя, ми бачимо, наскільки все добротно і естетично зробили, оформили господарі. Скільки тут вкладено зусиль, часу, душі, любові.
Ну, вражає, мене особисто вражає. Тут можна відкривати санаторії для реабілітації душі. Коли щось не так в житті, то сад, звісно, лікує. Якщо, бува, в душі та й загірчить, а ще сплакне невтішною сльозою, прислухаймось, природа не мовчить, а кличе в сад, де не існує болю. Дарує щедро квітні кольори, у пригорщах несе солодкий трунок. Там приласкають лагідні вітри, барвистий цвіт дарує поцілунок. Ніхто не приголубить так, як сад. У нім панує невичерпна сила, на ніжних стеблах тисячі розрад, які природа потайки зростила. Щось я так розчулююся, пробачте за емоції. Ну, без емоцій тут ніяк. Ось ставочок ми бачимо, обіцяний ставочок із рослинками водяними. Одним словом, чого тут тільки нема. Я думаю, що настрій, стан, а гейхер скільки, дивіться, настрій, стан саду, дух цього саду ми вже прекрасно відчули. І хочу на завершення такий радісний вірш. Хочу радісне закінчення, щоб ми всі зі саду пані Галини вийшли з хорошим, світлим, теплим настроєм. Колишиться радість на стеблах, усмішками повниться сад, а ранок, розсипавши перла, дарує магічний заряд. Святкуємо серцем й душею, сягаєм неписаних веж, творіння між небом й землею вилунює море чудес, то запахом ніжно-медовим, то співом пташиним вгорі, оклично святим пурпуровим лишає сліди на траві. Невидимий пензель малює одухотворений край, щоденно майстерно шліфує до блиску дзеркального рай. Дякуємо вам, пані Галино, що пустили до свого раю, що дозволили прогулятись його доріжками, надихнутись, розпружитися, відпочити, насититись його енергією, тою енергією, яку ви щодня вкладаєте в свій сад і отримуєте від саду, я впевнена, навзаєм. Тому щиро ми вам всі вдячні, щиро вдячна всім, з ким ми разом гуляли сьогодні. І слава нашій Україні!
Мої красуні гортензії.